Озеро біля Глибокої на Влтаві. Діти купаються, там домики, так як на Світязі дерев'яні домики. А з цієї сторони автокемпінг. Стоять палаточки, машини, живуть люди, автокемпінг, як незабудка де ж на Світязі. От. Дитячий майданчик, столики, ресторани, з тої сторони домики і озеро. За 2-3 кілометри від Глибокої на Влтаві. Ще раз кручусь. Це, мабуть, прокат. От таке в соснах. Точно незабудка на Світязі. Таке. Дякую за увагу.